У Торчинській громаді соцпрацівники поселили неходячого чоловіка у розтрощений будинок без вікон і дверей. Зокрема, до сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» звернулися мешканці села Білосток. За їх словами, в один із сільських будинків, в якому ніхто не мешкав близько тридцяти років, невідомі заселили чоловіка та лишили його там. Сам будинок, м'яко кажучи, не в найкращому стані. У приміщенні немає вікон та дверей. Всередині ж приміщення ще гірше – потрощені меблі, стіни та покрівля, а по центру кімнати лежить матрац, на якому й знайшли нового господаря. До слова, його звати Ігор Лисецький, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. У соціальному відділі Торчинської селищної ради розповіли, що їхні працівники не поселяли туди чоловіка, вони навіть самі шоковані. Тому забрали його до лікарні, де є пункт обігріву і за чоловіком доглядають. За словами людей, поселили туди чоловіка працівники терцентру соцобслуговування Луцької громади. Очільниця терцентру Галина Шетецька журналістам підтвердила інформацію, що вони і завезли у розбиту хату чоловіка, але це саме він виявив таке бажання.
Буває в час. Ну, відповідно, набирають ноги, набирають квіти.
Ми повезли його в Білосток, бо він там має будинок. Він сам погодився туди поїхати і там лишитися. Це житель Торчинської громади, тому про нього має піклуватися його громада. Чому гроші платників податків Луцька мають йти на утримання цього чоловіка? Ну і що, що там не найкращі умови? Він сам так захотів. Місцеві органи ми попередили, у них є соцслужба. Вони мають за нього відповідати, а не ми.
Також жінка повідомила, що у чоловіка є рідні, донька та син. Ба більше, працівники терцентру запевняють, неходячого волинянина ніхто на призволяще не кидав, адже йому лишили теплі речі та забезпечували їжею.